Ми інколи так і робимо. Пропускаємо ті автобуси, і люди гинуть. Іван е, Матвія, двадцять восьмому розділі, пам'ятаєте, що було, там велике доручення. Ісус Христос сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи і так далі. Перше, Ісус Христос, якщо мій Господь, і Він сказав, дана мені всяка влада, Він має владу, і Він нам сьогодні повелів. Це є доручення і повеління. Це не просто хочеш – іди, не хочеш – не йди. Це є повеління. Ісус Христос є мій Господь, то я йому підкоряюся. Якщо йому підкоряюся, то я буду це виконувати. Ось, сім. Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була і зачалась в Галілеї, після хрещення, що Іван проповідував Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він, добро чинячи і усіх оздоровляючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ангел прийшов до Корнилія і сказав, іди до Петра, найди Петра, Петро тобі розкаже. Ангел ж сам міг сказати йому про Ісуса Христа. І коли до Діви Марії, і ми взагалі бачимо, коли з в'язниці звільняв апостола, щоб казав, іди в храм проповідуй. Бог посилає нас, людей. Бог може одним махом пару ангелів послати на весь світ, і всі покаються. Вони, напевно, від одного погляду, побачивши ангела, зразу покаються. Не то, що... Але Бог хоче, щоб ми йшли і проповідували, щоб ми йшли і благовістили. Благовістили те, що ми прийняли, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Кров Господа була пролита за нас. І ці слова, коли ми чуємо, коли ми читаємо, коли ми співаємо, вони торкаються наших сердець. Щось в наших серцях відбувається. Воно важливо, воно багато що значить для нас. Но є люди, це нічого не означає. Я також, коли по транспорті їжджу, попадаються, бувають цигани, роми, не співають там. Ось я їхав один випадок, просто Бог мені так показав це, я вірю. І їхала дівчинка, їй років там дванадцять-тринадцять, тримала дитину, може чотири-п'ять. І вони такі брудненькі, знаєте, наш пастор, що ходить теж до циганів в ліс, вони в палатках живуть. І ти дивишся на таких, от ну, я на неї дивився, і я розумію, в них проблема, в неї проблема. Але вона цього не розуміє. Люди, які не знають,